дев'яносто шість квадратних метрів, готовий таунхаус з мережами Петропавлівській Борщагівці, територія закрита, Київ кілометр. Зараз покажемо вам планування. Так, це тут, розумію, у нас санвузол, десь тут, да? Судячи по виводам.
Ну, дивись, ти заходиш, в тебе тут е, місце, де ти роздягнувся, роззувся. Тут двері, хочеш ставиш, хочеш не ставиш, але виходиш сюди вже до сходів, бо часто роблять двері прямо біля сходів, і тут постійно мокро. Ти для того, щоб прийти з першого поверху на другий, ідеш по бруду, і в тебе на другому поверсі бруд. А тут ти бруд залишаєш ось тут, особливо зимою. Бруд, мокре. Заходиш, хочеш пішов на другий поверх, хочеш пішов с- собі в кухню-вітальню, а ось тут місце під санвузол. Тобто тут окремо стояк іде по каналізації і вода заведена на санвузол, окремо стояк по каналізації іде для кухні.
І це ж у нас виходить ще витяжки там, да?
Да, і там витяжки це по два вентканали. Вони всередині мають два, по два отвори.
До речі, зверніть увагу, перекриття тут монолітні. Власне, подвір'я, це ж по документам йде, правильно?
Да, по документам це взагалі будинок, житловий, окремо будинок, окремо земельні ділянки, і одне і друге, це як домоволодіння оформляється на власника, який купує.